Усім доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк», Вінницький філіал. Сьогодні ось покажу ось такий ось класний гібридний автомобіль. Це у нас Peugeot три тисячі вісім дві тисячі дванадцятого року випуску з пробігом всього лише вісімдесят три тисячі кілометрів. Авто у нас було пригнане з Європи у дві тисячі вісімнадцятому році. З того часу маємо одного власника. Гарний білий перламутровий колір. вісімдесят три тисячі кілометрів пробігу, два літра дизель, гібрид на роботизованій коробці передач, повний привід. Ціна даного автомобіля у нас складає тринадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Ми маємо ось таку ось гарну лед-оптику, є протитуманні фари та ось такі ось оригінальні легкосплавні диски. Також у нас присутні передні та задні парктроники, панорамний дах зверху, заводське тонування заднього ряду, місткий багажний відсік. Ось так виглядає задня частина цього авто. Дуже класне та комфортне. Тут ми маємо шкіряний диван, три регулюємо підголівники. Ось так з середини виглядає, виглядає панорамний дах. Є сонцезахисні шторки для переднього ряду. На рахунок самого ж переднього ряду сидінь ми маємо ось таке ось класне кермо. Ось такий ось дисплей, який виїжджає. Також у нас є проекція, роботизована коробка передач, електроручник. Тут закривається панорамний дах, підігрів переднього ряду сидінь, штатна мультимедіа, двозонний клімат, підрульові ліпістки переключення передач. Все максимально гарно, дуже доглянутий стан автомобіля. Зверніть, будь ласка, увагу на стан сидінь. Пробіг відповідає дійсності. І я нагадую ціну цього чудового економічного класного авто. Його ціна складає тринадцять тисяч шістсот дев'яносто доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося місто Вінниця, вулиця Соборна, один А. Також це авто можна придбати у лізинг та кредит. А ще можемо доставити вам будь-яке авто з С Ш А під ключ. З вами була компанія «Автопарк».